Розпочинається в мене день з того, що я їду до міста. Вся їжа закінчилася. І це моя найулюбленіша вулиця, яка знаходиться понад лісом. Зазвичай до міста, ви пригадуєте, я не полюбляю їздити, тому що ярки-ярки, туди ще я доїжджаю, а назад з рюкзаком мені доволі важко. Ну нічого, я потихеньку думаю, що за годинки чотири я впораюся. Подивіться, проїдемося вузенькою вуличкою. Тут, до речі, на літо приїжджають люди і садять городи. Ось. Знаєте, що класно? Те, що тут постійно йде згори, згори, згори. Дуже зручно. Я зазвичай їжджу дуже швидко, але оскільки я однією рукою знімаю, тримаю свій штатив, то треба обережно. Тут знаходяться люди. Подивіться, будь ласка, багатодітна родина. Мені, звісно, дуже шкода. Ой, бідні діти, там троє дітей. Тут бабуля живе, тюльпани цвітуть. Вони вже всі тюльпани повідцвітали. Тут будиночок і тут будиночок. Не повірите, я тут мешкаю три роки, але я всіх знаю. Мене всі знають, я всіх знаю, я з усіма перезнайомилася. Так, ой, камеру трясе, вивертаю в різні сторони. Так, зараз поправлю. Одну хвилиночку. Хочу показати вам цю красу. Але, на жаль, коли я питаю, хто їде до міста, місто ж ви зрозуміли, я, звісно, не називаю ніколи, ніхто не відписується. Я дуже часто їх зустрічаю, але здрасте, здрасте, думаю, ну, з якихось причин, мабуть, не хочуть брати з собою попутчиків. Тут, бачите, греблю зробили. Тепер ціла, як сказати, велика їздова частина, так? Траса. Класно, бо тут були дві колії, ставочок. Тут дуже класно б зробити фотосесії. Було б дуже аутентично. Так, будемо виїжджати на трасу, якщо можна так сказати, не на трасу, на дорогу. Я трішки похекаю. Так, мабуть, я тут перестану знімати, а в лісі познімаю ще.
Так, ну що, я доповідаю. Ой, не все так швидко, не все так легко. У мене спав цепок, і він інколи спадає, але в цей раз його так зажало. Ну що, вошкалась я, вошкалась, вошкалась, вошкалась. Не можу, руки всі брудні. Одна машина проїхала, трактор проїхав, люди з двору вийшли, подивилися, що я не можу впоратися, і зайшли. Думаю, ну ладно, ще буду намагатися. Не йде, не йде, не йде, не йде. Що робити? Чи то міняти велосипед, повертатися, вже ж відстань. Нормально проїхала. І повернулася на вулицю, почала шукати хтось з чоловіків вдома, кажу, допоможіть, бо їсти потрібно купити. Повертатися додому не можу, бо це ж, це ж моє, мій засіб для пересування, без якого я як без рук. Звісно, не знаю, трясе, що ви бачите, що не бачите, сподіваюся, хоча б принаймні чуєте мене. Так, ми ходили пішки, але ходили то пішки вдвох, а самій мені трішки страшнувато. Зараз буде дуже класний момент, я переверну камеру і проїдетеся зі мною, помилуйтеся красою і співом пташок. Так, ну що, поїхали. Сподіваюся, вже більше без пригод. По грязюці тихенько проїдемося. Ну, взагалі-то швидко не буду їхати, тому що однією рукою притормажуватиму, щоб не впасти. Бо я мастак на впасти. Якщо я не впаду, то день пройшов марно. Я завжди їду і думаю, яка тут була класна фотосесія. Я, звісно, сама фотографуюся тут, але ж це не те. Дуже давно тут не була, дуже давно. Навіть не пригадаю, коли. Прохолода, тиша, пташки співають. Краса. Так, тут чи позасипали, я не розумію. Та ні, не позасипали. Як було, так і є. Так. Я дуже вам вдячна за ту підтримку, яку ви надаєте мені після кожного ролика. Мені дуже-дуже приємно, я розумію, що не те, що моя робота не даремна, так, а Хтось мене дивиться, можливо, когось надихаю, хтось опустив руки, поганий настрій, подивився мене, спів пташок, і йому стало трішки легше. Так що їдемо, насолоджуємося красою. Так, дорога, звісно, бажає кращого. Я не розумію, як їхати. І машини не розуміють, як їхати. Камеру трясе. Сподіваюся, що стабілізація допомагає нам з вами не труситися. От. Потихеньку, потихеньку. Так, одним тормозом <laughs> тормозити не двома. Далі бачу перепону, як завжди, калюжі. Майже ніде немає, а тут і думаю, як же обійти. А в мене кросівочки чистесенькі, сухесенькі. Так, де б воно його об'їхати? Так, дівчата, зараз і хлоп'ята буду вимикати. Ага, є місце і буду якось обходити. Подивіться, які яри, скільки всього. Вам, вам тут не видно, але... Так, ще мені путь, ще є щось там шелестить. Боже, о, там щось бігає. Чи лиса, ладно, я буду вимикатися і дьору давати. Ви знаєте, у мене серце чуть п'ятки не пішло. Господи! Ой, я так перелякалася. Побачила, на собаку не схоже, але ж лиси, вони ж рижі. А то як, як єнот, умовно кажучи. І думаю, волки ж не водяться, я ж завжди вам розповідала з газовим балончиком. О, фух. Бігом, бігом тікати. Бігом через ті калюжі аж мене перекинуло. Я не те, що пройшла, я швиденько, швиденько. Ой. Фух, в лісі людей мало, майже ніхто вже не ходить. Ой, порозводилося стільки всього. Ой, фух, це ще ж назад. Ой, а назад же то я їду, а назад я майже пішки йду, бо все нагору, нагору. Зараз та я їду з задоволенням. Ой, їду, насолоджуюся красою, вітру. Я дуже рада, що вітру немає. Я не знаю, я щось знімаю, я сподіваюся, ви мене бачите. От.
Так що, фух, вічно якісь пригоди. Не знаю, ну, то цепок, то чи то вовк, чи то лиса. Сподіваюся, що лиса, але я, я і лисів боюсь, я взагалі-то трус. <laughs> Я не трус, але я страшенно боюсь цього. Так, я буду, мабуть, трішки з вами порозмовляла. Ой, буду, я коли буду йти, я не знаю, що ви бачите, що не бачите. Ага. Коли вже буду йти назад, а буду ж я з сумками, тож буду, подивіться, мій шлях. А ще ми з вами порозмовляємо, руки більш-менш повитирала від мазуту, але все-таки залишилося. Вологих серветок немає, все закінчилося, вологі серветки мені ще потрібно придбати. Ой, та багато всього, рюкзак. Я вже думала, я повішу сумку на руль, якось доїду. Я вам казала, за чотири години я повинна впоратися. Ну, подивимося, вже не впораюся, тому що я більше, ніж півгодини витратила на цепок. Так, ну що, до наступного підключення. Ну що, повертаюся вже назад. Не скрізь мені пощастило, як хотілося би. Ще потрібно було на нотаріуса зайти. І він каже, ви знаєте, вам дуже пощастило, бо завжди до мене запис. Просто так люди не потрапляють. Я кажу, ну, мені ж повинно хоч десь фартанути. <laughs> Поки він там робив справи, я розказала свою історію, він з мене, звісно, посміявся. Я кажу, ну таких клієнтів, як я, у вас точно не було. <laughs> Ой, а він каже, що ще й таке село є. Каже, те знаю, те знаю. А таких сел, як ви називаєте, не знаю. Ну, кажу, тому що там вже люди повиїжджали і не мешкають. Рюкзак накупила, повен рюкзак їжі. І тут постійно на горку, на горку. І я вирішила, чому ж я буду витрачати останні сили, яких і так немає. І так, зараз. І піду пішки. Ну, вже як прийду, то прийду. Звісно, що в три години я вже точно не, не вклалася. Думаю, потихеньку, потихеньку я зазвичай тут їду з останніх сил. Так що вирішила йти пішки. Як ще через ліс йти, ой, взагалі не уявляю. Мамі зателефонувала, описала. Мама каже, може й вовк. Людей то вже немає, це ж ми там мешкаємо. А так, звісно, раніше, колись мені розповідали, ми в ярку, коли гуляли, там був ліс. Доти, доки його гарненько не підрізали, і там мешкали вовки. Мама каже, то ж не дивно, що міг бути й вовк.
Так що я й сказала, що в мене балончик, такий гарний балончик, якісний. Ну, не знаю. Сподіваюся, що та полоса невдач, яка була, вона пройшла. А мені ще так нормально йти пішки під трасою. Іду я по трасі не їжджу, вона вузька. Ну, тут така доріжка поганенька. Ой, тож туди на велосипеді, а назад здебільшого буду вести, тому що, ще раз кажу, рюкзак доволі важкий. Ось, ось такі мої справи. Не знаю, чи буду під'єднуватися, чи не буду. Можливо, знаєте, так, о, так, багато розмов, можливо, вас будуть втомлювати. Ну, подивлюся, якщо мені буде страшнувато, то під'єднаюся. Я, звісно, розумію, що я одна, але коли я йду і на камеру розмовляю, мені здається, знаєте, що є якась підтримка. Так, все. Ще нагору йти, дихаю погано, розмовляю погано. Тож все одно до наступних підключень. Подивіться, які краєвиди. А небо. Так, ну що, оскільки сьогодні я поїхала, побачила огірки по сто гривень, то я вирішила, краще я спробую нарвати редисочки. Так, ну що, під звуки фанфар пробую це зробити. Вуаля! Мабуть, це ще маленька. Ну нічого, зараз нарву і трішки додам сала, я не знаю. Я то, звісно, купляла більше по розміру. Ну, буде ось така моя перша вирощена редисочка. Сподіваюся, що більше я таким займатися не буду. Бо все здоров'я можна покласти на вирощування редисочки. Так що привітайте, моя перша редиска. У природи немає поганої погоди. <laughs> У мене у сина завтра день народження. І ми замовили білети, автобус, щоб поїхати до Харкова. І подивіться, що відбувається. Я не знаю, як ми будемо виїжджати, але це щось неймовірне. Громихає, темрява і злива. День у нас був град.
Ось така погодка. Доброго ранку. Сьогодні у сина день народження, і ми зібралися на один день. У нас все розписано по хвилинам, поїхати до Харкова. Так що ми дуже раді, що саме в цей момент немає дощу. Усю ніч лив дощ. Так, Тьомич, зараз переведу, покажу вам. Тьомич, з днем народження, синочок.
Так.
Йонка нас проводжає. Вдягли калоші, тому що інакше не пройдеш. Ноги будуть грязнючі. Так що ідемо. Машина нас буде чекати там же, там, де немає ґрунтової дороги. О, так що ось так у нас розпочинається ранок. В очікуванні машини. Парує, небо затягнуте, і юнка нас проводжає. Сільська ранкова краса. Незважаючи на походження, є у кожного день народження. Давай задувай свічечку. Загадав бажання?
Так.
Ну що, з днем народження тебе, синочку.
Так.
Вітаємо тебе. Бабуля іспекла торт. Зараз будемо що робити, Тьомич?
Їсти.
Смакувати. Ще раз з днем народження.